На часі випуск спортивних новин. В студії працює Антон Проценко. Вітаю! У будинку культури імені Фрунзе відбулася чергова одинадцята звітно-виборча конференція Федерації футболу Сумщини. Головне питання порядку денного – обрання керманича. Як все було та кого обрали, дізнаєтеся прямо зараз. Із п'ятдесяти восьми запрошених делегатів обрати голову прибули тридцять дев'ять. Президія рясніє великими футбольними чиновниками всеукраїнського рангу. Віце-президент Федерації футболу України Василь Орлецький, перший віце-президент Асоціації аматорського футболу України Олександр Каденко. Та й взагалі відомих футбольних особистостей у залі чимало. Складні часи переживають, говорять, нині всі види футболу. Та й територіально проблеми схожі, будь то Шостка, Конотоп або Ямпіль.
Не хватает нам просто м, финансовой поддержки. Э, Порой складывается впечатление, что спортивную школу забыли в, таких, в такой провинции. Нам не хватает э, мячей, мячей, инвентаря, высококачественного инвентаря. И, конечно, э, возник вопрос с футбольными полями. Весной нам необходимо просто поле с искусственным покрытием. Я думаю, что мы как-то вот э, этот вопрос решим. И это будет нам существенная помога, подмога в воспитании детско, юно, де- детских команд.
Хотелось бы, чтобы новое было все, все по-новому. Чтобы новые были команды. Новое у нас было и розыгрыши чемпионата, а также, чтобы больше было команд, не две-три команды участвовало у нас в споре за чемпионское звание, а побольше команд, болельщики наши были, и чтобы мы, мы все вместе болели за одно, одно целое.
Що стосується самих виборів президента, тридцять п'ять колективних членів федерації запропонували кандидатуру Андрія Прохоровича, і лише двоє висунули інших. Тож у підсумку таким став Прохорович. Він одразу заявляє амбітні плани.
У нас в планах есть все-таки привести стадион «Авангард» э, в надлежащий вид, потому что по системе УЕФА «Хет-трик» должны быть выделены определенные средства, на которые мы закупим искусственное покрытие, сделаем трибуны. У нас будет проводиться кубок э, м, председателя областной д- государственной администрации среди чемпионов районов. Это никогда не было. Мы сразу вот буквально с апреля займемся проведением этого соревнования.
Призначили також під час конференції решту керівників. До слова, почесним президентом федерації став Микола Железний. Говорили і про місце футболу в області. Говорять, за чотири останніх роки збільшилася кількість учасників обласних змагань. Причому дитячі команди Сумщини торік у всеукраїнському турнірі «Шкіряний м'яч» вибороли три призових місця. Барса грає у вищій лізі дитячо-юнацького футболу України, а Фрунзенець і Нафтовик Охтирка у першій лізі. Незабаром має з'явитися і свій представник у другій професійній лізі України. Команда «Барса» саме зараз проходить належну для цього атестацію. Загалом за чотири роки в обласних змаганнях взяли участь близько двохсот команд, а на розвиток футболу витратили понад п'ять з половиною мільйонів гривень. Антон Проценко, Олександр Новожон. На часі. Спорт.